Всім привіт! У нас сьогодні такий корчик із такою проблемою, що при закритому капоті він у нас на ходові тарабанить. Так як в Renault немає ніяких регулювання резинок, як в нормальних машинах викручується, тут стоять такі заводські підкладки в лапках, скажімо так, щоб воно не стукало, але воно все рівно розбивається, розбивається замок і розбивається скоба. Тут воно навіть під скобою, на скобі підмотане. Зараз я розмотаю, покажу, що тут. І будемо пробувати вирішити ту проблему, бо тут толку з цього не буде. Воно стукає, розбиває і рано чи пізно просто переб'є замка і відкриється. Це у нас скоба. Тут же кусок такої фігні накручена. Хоча вона не випіляна. Во. Є такий добрий ровчик. Ось, випиляний ровчик. Зараз попробуємо сваркою його акуратно наварити, спіляти бормашинкою. Подивіться, що воно буде. Підварили ми тут цю трошки скобу, такі поробили нарости, бо вже вироблений замок. І відрегулювали. Закривається, в принципі, нормально. Так, ось у нас замок. Закривається нормально. Якщо в процесі регулювання вийде такий прикол, що, ну, це лайфхак, що закриється капот і не зможете його відкрити, то є один виход, це просто тут чи там відкручуємо два болта капота, приподнімаємо його чуть-чуть, тоді замок відходить і, ну, скоба ворухнеться і тоді замок відкриється. Це як виход із ситуації, якщо захлопнеться і не зможете відкрити, бо погано відрегульований. Але якщо добре відрегулювати, таких приколів не буде. Так що, на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь, підтримайте український YouTube. Всім пока.